Ну що ж, давненько не було ігрових новин, і на те насправді були свої причини. Але якщо повертатися до теми відео, то сьогодні ми поговоримо про реально круті теми. Наприклад, у розробці нова гра по черепашкам ніндзя, і це буде щось схоже на God of War, або ж C S G O два уже доступна, проте не усім. Але це не усі новини, про які ми сьогодні поговоримо. Ну а якщо більш конкретно, то в сьогоднішньому випуску About Games ви дізнаєтесь нові цікаві новини про Відьмака та кооператив, C S G O два уже офіційно доступна, а також нова цікава R P G по всесвіту черепашок ніндзя. Ну що ж, ви на каналі Need to Play, ну а ми поїхали. І так, є нова інформація стосовно кооперативної гри в всесвіті Відьмака. Так, загалом звучить дивно, але по-іншому цю гру можна назвати хіба що Project Sirius, бо це її кодова назва. На своєму офіційному сайті C D Projekt Red опублікували звіт для інвесторів, де зазначається, що основна гра буде змінена, бо від нинішніх наробіток розробники відмовились. Також було вказано, що багатокористувацька складова буде лише доповненням для однокористувацької, так що отак от. Чи означає цей звіт, що у проекту з'явились проблеми? Можливо. C D P R одночасно зараз працюють над шістьома іграми і сподіваємось, що це не перетвориться в конвеєр. І в підсумку ми отримаємо гідне D L C для Cyberpunk двадцять сімдесят сім та п'ять шикарних ігор. До речі, є також цікава інфа, розробляється сіквел Кіберпанку, ремейк першого Відьмака та перша частина нової трилогії Witcher. Але окрім цього, також гра по новому ай пі Project Hadar. Ну і багатокористувацька гра всесвіті Відьмак, звичайно. До речі, чого більше ви чекаєте, можете написати в коментарях. І так, реально є супер круті новини стосовно Counter-Strike два. І так, офіційно Counter-Strike два вийде уже літом. Counter-Strike два – це безкоштовне оновлення для C S G O, яке розпочне нову еру в рушії Source два. Valve обіцяє, що це буде найбільший технічний стрибок в історії Counter-Strike. Оновлення вже доступне для деяких користувачів в рамках бета-тестування. Про більшість змін ми дізнаємось на релізі, але зараз уже відомо, що там будуть оновлені та перероблені карти, димові гранати, дим з яких прострілюється реалістично, перероблений візуал ефекти та аудіо, перенесення всіх предметів з C S G O на C S два і тому інше. І, до речі, це не кінець, в цілому оновлення досить цікаве, і це усе діло можна було би розібрати якось в відео. До речі, все залежить від вас. Так-так, вийде ще одна цікава гра по черепашкам ніндзя, але вже в стилі God of War. Так, звучить якось тупо, але на ділі буде дещо цікаве.
Polygon повідомляє, що зараз розробляється гра-адаптація похмурої серії коміксів The Last Ronin. Це буде R P G від третьої особи в стилі God of War, героєм якої стане останній з черепашок. До релізу гри доведеться зачекати ще декілька років, а розробник не розголошується. Дії серії коміксів The Last Ronin відбуватимуться в похмурому майбутньому, де троє з чотирьох черепашок загинули разом з майстером Сплінтером. Особливість того, хто залишився, розкриватимуть в самому кінці, а впродовж всього свого шляху він діє як месник-одинак, розправляючись з кланом Ноги по всьому Нью-Йорку. Ну що ж, ось такі ігрові новини у мене вийшли. Якщо відео вам сподобалось, то вліпіть лайк. Ну що ж, грайте, не заляпайтесь. Ви були на каналі Need to Play, зустрінемось в новому відео.